Вийшла моя команда в півфінал українського турніру Ліги чемпіонів української по єфутболу на Xbox. І сьогодні ми оглянемо ці два матчі півфіналу, які я зіграв. Так, ось такі склади на півфінал приготував суперник, так я. Е, ці склади мають бути з п'ятьма українцями в стартовому складі. Це передбачено регламентом цього турніру українського по Xbox. Ну, і в цілому скажу, що дуже багато тут крутих сильних гравців грає саме в цьому турнірі. Організатор турніра Вова Монте йде на, ну, в топ сто. І ще й проти нього я якраз і попався в групі Б. Тут чотири групи було, А, Б, С і Д. І я потрапив в групу Б. Перших два місця виходять до чвертьфіналу Ліги Чемпіонів, а третє і четверте місце виходять в чвертьфінал Ліги Європи. Лігу Європи вже хлопці відіграли фінал, а тут поки що півфінал ми дивимося. Півфінал Ліги Чемпіонів українського турніру по єфутболу. Єгор Гатченко мені попався. До речі, чвертьфінал дуже такий складний був, там проти мене був суперник з ніком Кот-Дог. Е, перший гол матчу, ну, тобто перший гол в цьому відео, який був на початку, це був гол із чвертьфінала. Артем Довбик дуже добре в тому чвертьфіналі себе проявив, забивав там голи. Ну і я, в принципі, перший матч один нуль переміг, другий матч я два один програв, а третій матч уже за перемож... за перемогу безпосередньо, то мені вдалося виграти один нуль і таким чином е, вдалося мені викарабкатися до півфіналу цього турніру. Ну, не думав я, що я так зможу високо дістатися, тобто так далеко продвинутися, але вдалося. Вдалося якимось дивом доповзти, доповзти до півфіналу. Так, тут кутовий заробляє Єгор. А, ні, не кутовий, удар від воріт. Щось здалося мені, що кутовий на секунду. І бере паузу Єгор, і зразу ми робимо заміни відповідні. Можна цих українців в будь-який момент матчу замінити. Якщо немає сильних карток, то можна поставити свої найсильніші, в принципі, грати найсильнішим складом. Дуже такий зручний турнір все одно. Є турнір по П К, там є ліга Ну, бачив я групу, там приймав трішки участь, але для мене такий формат, який там дуже складний. Можна грати лише, ну, автентичними звичайними картками і максимум можна до вісімдесят третього рейтингу прокачувати. Коротше, такі дуже специфічні умови, а я більше люблю такими топ-складами грати.
Substitution for Arsenal, number eight, number fourteen, number twenty, number twenty-one, Balochki.
Ну і в такому турнірі готовий поучаствувати, де топ-склади.
Coming on the field, number nineteen, David Elebum.
Так, атакує моя команда в синій формі.
Number forty-seven, Phil Foden.
Добре, Месі, якого я випустив замість Мудрика.
Number ten, Messi. Number four, substitution in progress.
Але поки що в центрі поля. Багато дуже, я дивлюся, в цьому першому таймі м'яч знаходиться в центрі поля, дуже важко доходити як мені, так і Єгору до воріт. Але ми, але ми стараємося. Але що, ну, в принципі, я ж кажу, такий дуже такий е, турнір насичений сильними гравцями. Грається на високому рівні. Доволі таки, ну, в принципі, кожен учасник цього турніру доволі таки може сильно і непогано відіграти. Е, як доказ цього, навіть фаворита турніру Вову Монте уже в чвертьфіналі обіграли. Обіграв інший учасник. І цей, і там кажуть хлопці, що всіх фаворитів турніру вже в чвертьфіналі вибили. В півфінал такі не фаворити прорвались. Ну, я також не фаворит, тому що не йду я там в топ сто в світі на Xbox. Навіть до першого дивізіону я таки вийду, це точно, але, але ще, ще я навіть не в першому дивізіоні. Поки що. Ну таке, гра тут, як ви бачите, зараз дуже, дуже така оборонно домінуюча, скажімо так. Але тут може бути небезпечно. Ні, відбивається захист знову. Так, добре, Йоган Кройф біжить по правому фланзі, відпасовує в центр. Але знову. Ну так, навіть тяжко відбиватися в цьому матчі. Переходити центр поля важко. Видно, прям як титанічна боротьба відбувається в центрі поля.
Так, Ліонель Мессі відпасовує на Кройфа. Кройф потрапляє м'яч в ногу суперника, буде кутовий, але ж небезпечний такий момент був. Міг би Кройф в цьому моменті і забити. Олександр Зінченко буде подавати кутовий. Араухо скидує в центр, небезпечно! Ні, ні, дуже не вдалося б насправді створити по-справжньому небезпечний момент. Дуже така перспективна атака була, але дуже грамотно зіграла оборона Арсеналу. Так, вичерпався час. Перший тайм закінчився нуль нуль. Ось можна подивитися, які вже склади в перерві. Поки що перерва, і бачимо, що Єгор всіх своїх українців замінив, а в мене залишились в стартовому складі Зінченко та Довбик.
Coming on to replace him is number seven, Mbappe.
Так, на початку вже другого тайму. Ну, також ця ситуація продовжується, тенденція. Тобто маю на увазі, що важко переходити центр поля, важко діставатися карного майданчику. Так, добре. Добре, Довбик зміщується трішки, як лівий вінгер грає. Але все одно, все одно не дає, не вдається дійти до карного майданчику. Ну так, цікаву тактику Єгор використовує. Використовує він, дивлюся, ці хибні замахи. І тільки що була доволі така небезпечна атака, але тепер моя контратака. Небезпечний пас на Ліонеля Мессі. Ліонель Мессі має забивати, але ні, повз ворота проходить м'яч, на жаль. Шикарну можливість мав Ліонель Мессі, але не вдалося реалізувати. Так, знову пас на Артема Довбика. Але не вдалося віддати Довбику гарну передачу. Ну, тип, захист обрізався, потім знову забрав м'яч, тепер таке, туди-сюди переходить м'яч.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Але варто відзначити, що ніхто із нас не крисить м'яч, ну, не грає щурячою тактикою там на утримання, а всі зразу біжать в атаку. Ну, може, через це і важко центр переходити, і так м'яч зависає в центрі.
Так, гарно оборона відіграла тут. Зінченко відпасовує на Довбика. Довбик знову віддав погану передачу. Ну, але Артему Довбику, на жаль, погані передачі зробили. Мали би Конамі набагато кращий пас низом йому намалювати. Так, Єгор також знову не може перейти центр поля, і тут небезпечна атака, напевне, розгортається. Зінченко відпасовує на Ліонеля Мессі. Ліонель Мессі зміщається до центру, пробиває і забиває гарний гол. Добре, добре. Відзначимо, до речі, гольову передачу від українця Олександра Зінченка. Мессі з правої ноги гарно розібрався. Ну, ще я казав на стрімі, зараз скажу, що дуже гарна анімація сітки, мені подобається, як зробили, як зробили ці Конамі.
The goal scorer for Ukraine after seventy-one minutes is
Так, розвів м'яч суперник, але мені швидко вдалося його відібрати. Так, так, так. Атакує Арсенал. Хоча Рональд Араухо гарно читає в обороні. І тут небезпечно. Має шанс зрівняти. Має шанс зрівняти, але вдало, вдало дуже оборона діє. Хоча знову перехоплює Єгор м'яч. Небезпечно атакує Арсенал. Ні, буде контратака. Підхоплює м'яч Ліонель Мессі, віддає на Артема Довбика. Артем Довбик виходить на оперативний простір, віддає передачу на Йогана Кройфа. Йоган Кройф робить рахунок два нуль. Добре, добре. Вдалося таки в цьому матчі забити другий м'яч. Тут уже Єгор не захотів повтор дивитися. Роз-, розвів з центру полю швидко, хоче швидко відігратися, не хоче затримуватись. Так, грамотна перепасовка в центрі поля. Небезпечно, небезпечно, але захист, захист як стовпи діють дуже надійно. І Патрік Вєра просто має бульдожу хватку, вигризає все.
Ну, Мессі не вдалося віддати гарну передачу, обрізався і намагається суперник перейти в останній штурм, але поки що нічого не вдається. Ну, хоча ще буде матч відповідь, це тільки перший матч півфіналу, але переможець буде вже по сумі двох матчів, а не одному. Ну, знову таки міг вийти на оперативний простір Ліонель Мессі, але захист, захист діє бездоганно.
There will be one minute added time.
Просто вдалося цих два гола забити за рахунок того, що з'явилися такі вільні шпаринки в обороні Єгора. Хоча на протяженні, на протязі всього матчу досить-досить щільно оборона оборонялась. Так, завершився перший матч, тепер переходимо до матчу відповіді. В матчі відповіді я вже увімкнув е, дощ. В принципі, на цьому турнірі я так зрозумів, що це можна робити, тому що в груповому етапі, коли я проти організатора Вови Монте грав, він також в своєму домашньому матчі вмикав дощ. То я так зрозумів, що має право вибрати погодні умови той, хто створює. Але, звісно, що не можна міняти настрой, ці стрілочки ставити, тобто стрілочки рандомні залишаються.
Substitution.
Хоча побачимо, чи допоможе мені цей дощ, чи ні. Тут небезпечно Єгор атакує і забиває. Ні, хоча, якщо чесно, в дощ я погано граю. В дощ я оце тільки другий раз в житті граю. Оце перший раз проти Вови Монте грав, а другий раз оце зараз я в дощ граю. І пропустив гол, один нуль програю. І суперник може вже камбек, вже знову відновив інтригу в матчі. Може переламати хід гри. Хоча варто відзначити, що швидко, швидко атакує суперник. Ну, швидко атакував, різко я не, не вспів зреагувати. Ну, молодець. І тут знову моя атака розбивається об оборону суперника. Дуже важко центр поля переходити, але бачимо, що Єгор дуже так різво атакує, прагне вийти він в фінал, прагне відновити інтригу. І тут небезпечно забиває другий м'яч. Ну, дуже швидко зараз Єгор встановив паритет по сумі двох матчів. Зараз рахунок два два. Тепер на цю хвилину у мене вже жодної переваги немає.
Так. Йоган Кройф. Ну, не вдається, не вдається відібрати м'яч. Беру я паузу. Все-таки вирішив я в цьому моменті, що тепер мій вихід до фіналу під питанням і треба випускати найсильніших гравців. Випустив я Кулібалі замість Йохима Коноплі, а Араухо пішов на правий фланг. Випустив я також Жильберто Сільву, Френка Лемпарда. Ну і, звісно, Ліонель Мессі пішов також. А ні, не Ліонель Мессі, а Кіліан Мбаппе пішов в напад. І Рауль замість Артема Довбика. Коротше, вирішив я замінити зразу всіх українців, п'ятьох, зразу п'ять замін зробити. Тому що треба забивати гол, треба перемагати якось. А так зараз уже паритет повністю відновлений. І, по суті, ще вся боротьба попереду, зараз нічийний рахунок.
seventeen, number fifteen, coming on the field, number six,
Тому треба переламлювати хід подій, бо так можна і програти. Дуже швидко я два голи пропустив, можу і третій пропустити.
Frank Lampard, Mbappe.
Просто блискавичні два голи я пропустив. Ну і тут знову ледь третій не залетів, але Араухо врятував. Небезпечна атака. Але не вдалося моїй атаці завершити. І знову продовжує атакувати Арсенал. Небезпечні такі розрізні передачі і взагалі якось відбирати м'яч. Так крутився нападник суперника. Коротше, небезпечні атаки продовжуються і ледь-ледь тримаюся, щоб не пропустити третій м'яч. І тут штрафний, невже це пенальті? А, ні, здалося, що пенальті, але це зарання фолив там мій захисник, і це лише штрафний. Я вже думав, що вже пенальті буде і буду третій м'яч витягувати. Петер Чех виносить подалі від воріт. Тут Йоган Кройф виграє повітряну дуель. Атака продовжується. Кіліан Мбаппе мчить по лівому флангу. Гарний дриблінг має Мбаппе. Але коли віддавав назад, то дуже слабенька передача була. Тому обрізався.
Так, добре, Ліонель Мессі. Мбаппе як підхопив! Вау, тупо з нічого. З нічого, практично майже з нічого створив гол Кіліан Мбаппе. Але, ну що, це просто, як на мене, все-таки метова картка. Він так е, неочікувано вистрибнув з-під спин захисників і вдалося таки один м'яч забити. Ну і, в принципі, по сумі двох матчів я вже перемагаю три два на даний момент. Так що ситуація знову на мою користь. Але ще вся гра попереду і все ще може змінитися. Таке якийсь дуже поганий пас був, але тут Мбаппе бореться. Ні, ну Мбаппе, в мене він тут від команди тижня сто першого рейтинга. Ні, ну стати дуже сильні, але що це не шоу-тайм, не біг-тайм. Але сама по собі будь-яка картка Мбаппе завжди становить загрозу. Навіть звичайна. Ну так, Філ Фоден суперника мав небезпечний момент. І заробив кутовий. Ой, небезпечно, але Петер Чех тяне. Ну таке, не вдалося супернику сильний удар нанести. Хоча дощ — це такі погодні умови, що в будь-який момент може небезпечно прилітати. Коротше, при дождю засушити гру не вд-, не вдасться. Ну і в принципі, напевне, краще було залишити на звичайній погоді. Можливо, я би тих два гола би таких блискавичних і не пропускав би.
There will be three minutes added time.
Хоча, не знаю, як тут погода впливає на це все діло. Так, завершується, завершується перший тайм. І тут небезпечна атака. Йоган Кройф заробляє такий штрафний удар. Небезпечний штрафний буде. Ну що, і сам постраждавший буде бити. Так, сам постраждавший і буде бити цей штрафний. Але ні, ні, далеко відвів, так закрутити не вдається. І перший тайм за рахунком один два завершується. Е, так, другий тайм подає кутовий суперник. На жаль, третю частину другого тайму мені не вдалося записати через деякі технічні нюанси. Тобто прогавили цілу одну третю другого тайма. Але нічого страшного, там нічого суттєвого такого не змінилося.
Ну, нічого такого не відбулося. Рахунок поки що так і залишається, як і був в кінці першого тайму один два. Так, в цьому матчі я програю, але по сумі двох матчів поки що перемагаю. Так. Ну і так досить тисне, тисне Єгор. Треба йому хоча б один гол забити, щоб зрівняти по сумі двох матчів. І тут небезпечно, але ні, знову. Ну, в обороні грає Арсенал бездоганно. Це в цьому, зокрема, другому таймі. Да і той гол, що Мбаппе забив, це е, чисто, ну, завдяки анімаціям самого Мбаппе був гол. Мало хто може такі голи, як Кіліан, забивати. Він дуже так е, швидко, блискавично тоді виско-, ну, вискочив з-під захисників. Ну, коротше, сам собі створив момент і сам його реалізував. А зараз взагалі не вдається мені дійти до карного майданчику суперника. Так, добре, виносимо м'яч і навіть другий поверх виграє Єгор. Дуже-дуже такий складний для мене матч. Так, штрафний удар. Але незрозуміла досить ситуація, хоча арбітр каже, що свалили Арсенал. Так, добре, небезпечно було, але Мальдіні гарно читає в захисті. Виносить на Йогана Кройфа, Йоган Кройф не зміг віддати гарну передачу на другому поверсі. І тут знову швидко, блискавично, небезпечно. Але Альдаїр відпрацював. Хоча знову ж таки атака Єгора продовжується. Ну таке дуже-дуже-дуже важко в цьому матчі мені просто перейти до атаки. Дуже-дуже великий пресинг використовує, великий контроль м'яча, вели-, ну, блискавично створює моменти. І тут дуже небезпечно, але схоже, що там, я не замітив, Патрік Віара таки повернувся в оборону, відпрацював, врятував в цьому моменті, хоча тільки що міг я третій гол в цьому матчі пропустити. Ну так, у мене захист досить сильний і
Two added minutes has been indicated.
відіграють непогано.
Ну що, тепер ще на останніх хвилинах я поатакую, так і Рауль, Рауль втратив м'яч, на жаль. І все, і все так от напружено було, неочікувано, але матч зари-, ну, але матч закінчився за рахунком один два, і по сумі двох матчів я таки виходжу в фінал. Так що підписуйтесь, хто не підписаний на мій канал. Також я і викладу відео, як зіграю фінал, і буде, буде також відео і фіналу.
The goal scorer for Ukraine after seventy-one minutes is
Дякую всім за перегляди, всім до нових зустрічей, всім пока.